Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Вліво вправо поверніться, одне одному всміхніться. Малята, у мене для вас є сюрприз, а який ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Де ж усі сховались звірі? У якій такій квартирі? Дуже тісна, невеличка. Це чудова рукавичка. Подивіться, в рукавичці хтось є. Хто це? Ведмедик. А з якої він казки? З казки «Рукавичка». А хто ще із звірят жив разом з ведмедиком? Чому вони оселились у рукавичці? Бо їм ніде було жити. Чи довго вони там прожили? Давайте пригадаємо, де хто може жити. Але спочатку промовимо чистомовку. Рі, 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 світить сонечко вгорі. Мо, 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 до будинку ми йдемо. Ки, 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 дуже вправні малюки. Ло, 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 все розкажем про житло. Діти, назвіть житло для тварин. Назвіть житло для комах. Назвіть житло для птахів. Назвіть житло для людини. Назвіть казкове житло. Шкода, що наші звірята так і лишились без дому, але сьогодні ми спробуємо зарадити їхній біді і допомогти. А для цього спочатку покажемо їм ось цю хатину. Погляньте, яка гарна хата. Чи подобається вона вам? Давайте роздивимось її уважно і розповімо про неї. Для чого хаті потрібен дах? Для чого хаті потрібні вікна? Для чого хаті потрібні двері? А для чого потрібні стіни? В хаті ми ходимо по... Сонечко заглядає в хату через...
Виходячи з хати, ми закриваємо. А зараз давайте трішки відпочинемо. Ось такий високий дім, дах трикутний є на нім. Вікна відкриваються, двері зачиняються. Із труби іде димок, непоганий теремок. Я вважаю, що звірят зацікавить цей будинок. От би їм такий, та вони не знають, із чого його збудувати, який матеріал потрібний для будівництва. Давайте допоможемо їм. Мовна вправа, що із чого в будинку. Стіни із цегли, цегляні стіни, стіни із глини, глиняні стіни, дах із соломи, солом'яний дах, сходи із каменю, кам'яні сходи, сходи із дерева, дерев'яні сходи, двері із дерева, дерев'яні двері. Малята, ви все добре розказали, і звірята зможуть обрати собі матеріал для будівлі свого дому. Усі погодили, що будинок має затишним та гарним. А зараз я вам пропоную послухати вірш Лесі Вознюк «Є у кожного домівка». Є у кожного домівка. У хліві живе корівка, у конюшні кінь, лошадко, у гніздечку пташенятко, вулик – схованка для бджілки, а дупло – хатинка білки. У норі живе лисичка, равлик в мушлі невеличкій, у барлогу спить ведмедик, у кімнаті хлопчик Петрик. Про кого ми прочитали вірш? У кого яка хатинка? Для чого всім потрібен дім? Як можна назвати дім по-іншому? Про яких тварин згадується у вірші? Назвіть диких тварин. А яких ви знаєте домашніх тварин? Діти, ми добре розказали звірятам про хатку. Тепер вони зможуть збудувати собі своє житло. Недарма кажуть, в гостях добре, а дома краще.